Шанс на порятунок на Боржаві 5-й день триває пошукова операція. Слизьке пекло, Мукачівська, Пряшівська, дорога наче після бомбардувань. Зіркові балачки, відома закарпатська актриса відвідала рідний Ужгород. Золотий приз ювелірний дім «Геліодор» разом з нашим телеканалом розіграли третій цінний подарунок. Такими будуть головні повідомлення випуску. Вітаю у студії «Час пік». Далі розкажемо про все в деталях. Замерзлі кияни у горах Закарпаття. З початку року вже дві рятувальні спецоперації організовані на пошуки загублених туристів. Результат першої – двоє врятованих та один загиблий у снігах фрірайдер. Друга триває і досі. Вже п'яту добу кілька десятків людей зі спецтехнікою та навіть на гелікоптері намагаються знайти зниклого на Міжгірщині лижника. Детальніше дивіться у сюжеті Юлії Коротких.
Смерть чи порятунок? В українських Карпатах розпочався лижний сезон, а також пора морозів, снігопадів та поганої видимості у горах. Рятувальники щораз попереджають про ризики сходження невідомими маршрутами та бажаючих випробувати себе на міцність серед тисячі туристів все ж вистачає. На жаль, живими повертаються не всі. Піднімаючись взимку у гори, не варто нехтувати попередженнями рятувальників. Цього року на Міжгірщині уже зафіксований один летальний випадок, а все через недбалість, за яку киянин поплатився життям. Загинув один з трьох фрірайдерів, які, випробовуючи нові траси на схилах гори Гимба, загубились у різдвяний вечір. Збившись зі шляху, їм все ж вдалося зв'язатись із рятувальним загоном, та порадами чоловіки вирішили знехтувати, заблукавши остаточно.
А вони мене не послухали і піднялися вверх і там. Але допомогти товаришу вони могли, а вони залишили його там помирати.
Вже п'яту добу тривають пошуки ще одного киянина. Ігор Грищенко – професійний лижник, тренер, очільник молодіжної асоціації з екстремальних видів спорту. Разом із товаришем у вечір Різдва вони піднялись у гори Міжгірщини. Наразі повернувся лише один.
В горах зараз дуже погані погодні умови, то це досить ускладнює пошукові роботи. Сильний сніг, хуртовина, тож рятувальникам досить важко пересуватися, вже в декотрих місцях сніг завглибшки 3 метри становить. Ну, окрім того, зберігається і третій рівень лавинної небезпеки, що також є небезпечним для життя та здоров'я рятувальників. Але ми не припиняємо пошуки, продовжуємо їх і будемо шукати доти, доки не знайдемо людину.
На четверту добу пошуків Ігор все ж вийшов на зв'язок із рідними і повідомив про своє ймовірне місцезнаходження. Та у зазначеному місці чоловіка не знайшли. Пошуки досі тривають. До них залучено 39 рятувальників, а також волонтери, лісівники та спецтехніка. Шукають навіть з повітря. Зараз температура у горах може опускатися до мінус 20 градусів, а глибина снігового покриву подекуди сягає 3 метрів.
Далі поговоримо про погоду. Прогнози синоптиків невтішні. Снігу в Карпатах станом на сьогодні намело на майже 1,5 метри, місцями й того більше. Про це повідомляє Український гідрометцентр. Температура теж невпинно падає. У середньому 8-10 градусів з позначкою мінус, а от у деяких районах стовпчик термометра опускався до мінус 15 градусів. На краян ще кілька днів очікуватимуть морози та навіть туман, тож особливо керманичів закликаємо бути обережними, як і туристів, аби ті утримались від походів у гори через погіршення погодних умов. І у продовження теми: зима вже забрала життя шести десятків українців. Більше тисячі постраждали, заявляють у МОЗ. З 12 грудня в Україні від переохолодження загинули 64 людини та більше тисячі звернулись у лікарні через обмороження. Найбільша кількість потерпілих зафіксована в Донецькій, Харківській, Дніпропетровській, Київській та Одеській областях. Нагадаю, з початку січня Україну накрили морози. Синоптики прогнозували снігопади, зокрема на Закарпатті. І до проблем сьогодення. Травмована дорога та ямковий міст зі снігом та льодом. У Мукачеві водії лаються на жахливий стан Пряшівської. Керманичі запевняють, після поїздки цією дорогою авто необхідно відправляти одразу на ремонт. Влада міста вмиває руки, а от у департаменті інфраструктури ОДА повідомили, що за дорогу візьмуться і вже цьогоріч приведуть до ладу. Тож про проблемне пересування на колесах дивіться далі.
Пекельний шлях на вулиці Пряшівській. Взимку дорога, якою користується безліч водіїв, особливо вражає своїм жалюгідним станом. Травмоване покриття вкрите ямами, які міксують зі сніговою кашицею. Не пройти, ні проїхати. Цей вислів саме про Пряшівську. Якщо чесно, навіть не уявляю, як водії пересуваються на колесах такою пекельною дорогою, адже навіть просто крокувати ногами виявляється дуже складно.
От не поїду туди і все, бо там будемо чекати, коли зроблять дорогу, мабуть, чи поїдемо в другий магазин. Це ну, подивіться, що, як тут їхати. Це після цього треба в сервіс обов'язково. Тут самоліт лише потрібен, чи що тут? Чи якийсь вездеход.
Це, кажуть, Божа кара, це не дорога. Це чим далі, тим хуже, то невозможно їздити. Треба їхати городом, хіба туди, по Пряшівській більше не поїдеш. А фурам сюди їхати більше немає виходу. Ну, це не дорога, це все не знати що.
Катастрофічно. Чиновників треба сюди. Хай би їхали.
Дуже погано, дуже. Навіть для такої машини отечественної, як це, дуже уставша. Чашка, а іномаркам я не знав, як їздять. Це хоч проходимое.
За словами директора департаменту інфраструктури Закарпатської ОДА Едуарда Маляра, цю дорогу обслуговувала служба автомобільних доріг і здійснювала її ремонт у 2017 році. Але так зване лікування дороги вони не завершили. Однак наразі автошлях перебуває на балансі не Укравтодору.
Передали на баланс обласній адміністрації з 1 січня 2018 року 2440 кілометрів. 980 кілометрів залишилося на балансі служби автомобільних доріг. Це загальна така інформація. 980 – це державного значення. Згідно рішення уряду було передано на баланс обласним адміністраціям в існуючому стані, тобто з тими всіма ямами, з тим усім.
Також, за словами директора департаменту інфраструктури, тендер на ремонт цієї дороги вже готовий, а затвердять його найближчим часом.
І до повідомлень зі світу, щонайменше шестеро людей загинули в результаті вибуху дрона на військовому параді урядових сил в Ємені. Начинений вибухівкою з вражаючими елементами безпілотник вибухнув над критою трибуною на авіабазі на півдні країни. У зоні ураження перебували місцеві чиновники і офіцери. Серед них було і вище командування армії президента. Відповідальність за напад взяли на себе хусити, прихильники Верховної політичної ради, які ведуть війну за контроль над республікою. І до повідомлень, які вже стали звичними на Закарпатті. Сьогодні вранці на залізничному пункті пропуску ЧОП прикордонники затримали партію контрабандного тютюну. Під час перевірки вантажного потягу, що прямував з України до Угорщини, військові спільно з фіскалами віднайшли 1000 пачок цигарок. Незаконно перевезти тютюнові вироби через кордон намагалися у конструктивних особливостях колісних пар цистерни з газом. Хто саме намагався перемістити контрабандні цигарки та де їх завантажували, прикордонники наразі встановлюють. Зіркові балачки. Рима Зюбіна навідалась в обласну бібліотеку Ужгорода, аби поговорити з краянами про все, що трапилось з останнього її приїзду до рідного міста. Актриса активно займається соціальними проектами, громадською роботою і вважає, для того, щоб у Україні відбулися зміни на краще, кожен повинен робити те, на що в нього вистачає сил, бо держава – це ми. Про інші новинки з життя нашої знаменитості далі в сюжеті.
Бібліотечний рік із зіркової гості. Лауреатка багатьох театральних премій і одна з найвпливовіших жінок України за версією журнала «Фокус» Рима Зюбіна навідалась в Ужгород, аби потеревенити із жителями рідного міста про все, що забажають, і кілька цікавих історій про себе розповісти.
Наш бібліотечний рік розпочався саме з зустрічі з цією неординарною, дуже яскравою особистістю в українському кіно, телепросторі. Ну і взагалі людина з активною громадянською позицією просто зобов'язана бути в нашій бібліотеці.
Від маминого дня народження до того, о котрій годині вийде серіал за її участі. Тарифи чи, може, історії зі зйомок, після смак від зустрічі і справді схожі на посиденьки з подругою. Свою активну соціальну позицію та бажання комунікувати з іншими Рима пояснює просто. Мовляв, якби не стала акторкою, то точно спробувала би себе у професійній журналістиці.
Я в 92-му році була ведучою на УТ-1, в мене була програма «Еники-Беники», потім в 94-му вона переросла в проєкт «Лего Експрес». Ми перші ввозили іграшку «Лего» і дітям розповідали на прикладі нашої програми, яка була сімейною програмою. Для мене це дуже цікаво, тому що, якби я не стала актрисою, я би стала журналісткою.
Жінка продовжує як творчу, так і громадську діяльність. Незважаючи на титули, вона залишається такою ж щирою та енергійною, якою запам'ятала акторку в тутешньому коледжі культури та мистецтв. Зараз, хоч у великому кіно і не знімається, проте у проектах на кшталт озвучки аудіокниг залюбки бере участь.
Я зараз записую аудіокниги для каналу Радіо Культура. Я працюю ведучою на UA Суспільному, на UA Першому. Я веду по обіді шоу по суботах. Це соціальна програма, соціальне ток-шоу.
Щасливий фінал новорічної акції. Ювелірний дім «Геліодор» разом з першим кабельним розіграли останній золотий ланцюжок. Щасливою власницею прикраси стала мукачівка, яка свій виграш вважає не випадковим, а справжнім подарунком долі. А саму ж коштовність збираються подарувати близькій людині. Історію про те, як посміхається удача, дивіться далі.
Торговий ювелірний дім «Геліодор» разом із першим кабельним визначили останнього, третього переможця новорічного розіграшу. Умовами акції було зареєструвати чек на ювелірні коштовності від 1000 гривень із 15 грудня до 5 січня 2019 року. Переможця визначили за допомогою сайту Random.org, а щасливицею стала жителька Мукачева Мирослава Логунова.
Дякуємо, що взяли участь у нашому розіграші. Бажаємо і надалі приймати участь. Хай вам щастить.
Дякую, дуже гарно дякую.
Це ваш подаруночок.
Напередодні Нового року я шукала подарунок для юбілею. І от знайшла його в цьому магазині. Оці сережки до юбілею дали гарну скидку, я дуже їм вдячна.
Пані Мирослава перемогу вважає дарунком долі, адже жінка неодноразово купувала коштовності саме у цій ювелірній крамниці. Прикрасою задоволена та збирається подарувати її внучці.
Ну, дуже ніжна, дуже гарна, буду мати для внучки гарний подарунок. Це є одна із найстаріших фірм в місті Мукачів. Люди, котрі займаються золотом, якраз це їхня родинна справа. Безумовно, дякую першому кабельному за проведення розіграшу.
Усі три золоті ланцюжки разом із подарунковими новорічними атрибутами потрапили до рук щасливих власників. А за проведенням наступних розіграшів слідкуйте на наших сторінках у соцмережах.
Падіння російського військового супутника «Космос-2430», що входив до складу системи попередження про ракетний напад «Око», потрапило на відео. Повідомлення про об'єкт в небі над Новою Зеландією з'явилося в місцевих ЗМІ ще 5 січня. Очевидці припустили, що спостерігають метеорит або космічне сміття. Але вже тоді фахівці припустили, що побачили падаючий супутник невідомого походження. На падаючий супутник також звернули увагу на аматорській станції «Сатрекам», яка стежить за космічними апаратами.
Кадри з падаючим об'єктом потрапили і в пряму трансляцію крикетного матчу між збірними Шрі-Ланки і Нової Зеландії на телеканалі Fox News. У свою чергу в командуванні повітряно-космічних сил Росії заявили, що супутник планово звели з орбіти і він повністю згорів в щільних шарах атмосфери на території Атлантичного океану на висоті близько 100 кілометрів. Маунтинбайк – захопливий спорт для справжніх екстремалів. Один із них – 13-річний Іван Санько із села Черник Свалявського району. За свій невеликий професійний досвід юнак вже отримав неабияке визнання та може похизуватися медалями, грамотами та кубком. Адже він призер всеукраїнських турнірів. Про життя маленького спортсмена дивіться далі.
По горам на двоколісному. Маунтинбайком Іван із села Черник займається вже більше 3 років. Цей вид спорту дозволяє підкоряти на спеціально обладнаному велосипеді бездоріжжя та гірські вершини. А любов до такого хобі юнаку прищепили професійні велосипедисти зі східної України.
До нас одного разу приїхали в баню друзі віддихати. Вони приїхали там з велосипедами, вони професійні велоспортсмени. Вони мене зацікавили, і я теж хотів цим займатися.
Незабаром Іван придбав велосипед і знайшов тренера у Сваляві. Щоденні тренування дали свої плоди, і вже менше ніж за місяць спортсмен-початківець освоїв свою першу трасу на обласних змаганнях.
Це от була моя перша медаль, вона йшла з цим кубком.
А згодом поповнив колекцію медалями із зимових чемпіонатів України. За 3 роки Іван змінив уже 3 велосипеди. Адже, за словами юнака, успіх неабияк залежить від робочого стану залізного коня.
Ще так не катався на ньому, тільки що тепер. В нього тут руль, це карбоновий, він легший і цей підсидільний штир. Він сам, типу, відрізняється тим, що він легший. Тут воздушна вилка, тормозна система, де, як можна сказати, автомобіля, вона гідравлічна. Типу, тут не трос йде в цьому, а тут йде масло.
Іван – призер всеукраїнських турнірів, які проходили у Сваляві, Мукачеві, Ужгороді та Чернівцях. А попереду в юнака грандіозні плани – виступати за Україну та ставати призером чемпіонатів світу.
Це все на сьогодні. Дякую, що залишаєтесь з нами. Не забувайте більше інформації на сайті перший.com.ua. Бувайте!